Чого ти гавкаєш? Ти вже маєш звикнути, що ми до тебе щороку приїжджаємо. Кишинів, Синжера, наша Лачеті. В 10 ранку виїхали, в 7 вечора ми вже за столом, за таким шикарним столом. Приїхали, ой, такі лілії файні. Ти бачила, які лілії файні? Лисунь, ти бачила, які лілії файні? Боже, які, ай, квіти які файні.
Ромашки там красивые, надо посмотреть.
По-молдавськи bună seara, да?
Bună seara!
Bună seara. Отак ми приїхали і вже сідаємо вечеряти з родиною. А зустрічає нас родина.
Молдавский кухни.
То плацинди?
Да, это плацинда. А вот там.
Плачинда?
Дима.
Ага. О!
Вот.
О, от так. Тут же ж спекла їх, да, Анжела?
Да.
А от там що, ще печеться?
Еще печется.
О Боже, так багато. Плачинда. А що то таке?
Это запеканка.
Мамалига! Клас. Чисто по-молдавськи. Чисто. Багатий стіл, да, чисто по-молдавськи. Мамалига, м'ясо, бринза з мамалигою, оселедець.
Белое вино.
Біле вино, правильно.
Да. Нормально.
Mulți ani.
Mulți ani, mulți ani.
Bine ați venit.
Bine ați venit. Ласкаво просимо, так?
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо. Дякуємо, як, Лариса Станіславовна? Mulțumesc. А ще кажуть, noroc можна, да? Noroc.
Noroc, да. Noroc.
Noroc, привіт.
Да, привет.
Привіт. Файно, файно. Отак. 1 липня в Молдові зустрічають гостей з України. 2 июля. Синжера, Кишинев. Старший брат. О, такі шашлыки приготовил. Красота. А то старшая двоюродная сестра Светлана. Вот. То вы будете перекладывать, да?
Ну, а що ж не
Перекладати в кастрюлю. О, красота. Тепло, сьогодні плюс 28.
Да, подожди,
З Тирасполя, з кордону забрав Свету, Вову, Таню. О, а ви спілкуйтеся, спілкуйтеся.
Фотографії, спілкуємося.
Боже, а що то? А де альбом? <laughs> Все в телефоні, да? <laughs> Ясненько. От. Красота на свіжому повітрі. Іван Васильович за столом. Чекає обід. Персики. Файні, файні персики. Молдавські персики. А тут ми будемо за великим столом, так як і вчора ввечері, обідати.
Квіти.
А завод этот, где ты раньше привозил, то
Так. О, і киця. Киця знає, де пахне м'ясо. М'ясо, м'ясо. Пахне м'ясо. А киця. Молодець, під'їдає.
Кошку сними, она под низом.
Да. Вона знає, кошка знає, що добре. Кошка недобре їсти не буде. На то вона і кішка.
Анжела звала, звала, не покормить, не пришла. А сейчас звать не надо.
Кури, все як в селі. Все як в селі. Друга година, 2 липня. Приїхала родина
И масло.
з села Паркани, із села. Ні, не приїхала з Тернополя, ой, з Тирасполя, з міста, да.
Так что ты говоришь?
Вон, братаня сидить біля Леся.
Да, какое жирности.
Всім смачного. Poftă bună. Poftă mare, poftă mare?
Poftă mare.
Poftă mare.
Mulțumim.
Mulțumim. Дякуємо. Шашлик.
Перец, все.
Шашлык Света мариновала?
Да.
Говорят, очень, дуже смачний, да.
Очень вкусно.
Смачний.
Foarte gustos.
А, молода картопелька, перчики фаршировані. Ну, все.
Все сфоткал.
Всім смачного.
И нас сфоткал.
Я не фотографирую, я знімаю.
Да. Народ.
Норок, да. Пийте, пийте.
Все.
На здоров'я.
За встречу.
Ой, чтобы были все здоровые.
Дай Бог, чтобы мы встретились еще много-много лет.
Чтобы мы встречались еще хотя бы лет 20.
Да. И чтобы ничего не менялось.
Ой, золотые слова. И чтобы мы не менялись.
Да, без
Бодреньким, бодреньким.
Дай Бог, чтобы так было.
Так і буде.
Но иногда нужны жилетки.
Ой, вкусная, холодная.
Да, приятно. Насколько я не особенно тут.
Правда? Вкусно.
Отак родина молдавська, болгарська, українська за столом в Молдові, в Кишиневі. В нас сьогодні вечеря урочиста така, торжественна вечеря. Как по-молдавски торжественно?
Seară. Как?
Mai bine.
Тоже забыла.
Или буне.
Да,
С памятью проблемы.
да, перфект.
Cel mai.
Виктор с работы вернулся. Да.
Festivă, seară festivă.
О,
Seară festivă.
Mulți ani.
Da.
Mulți ani, да.
Mulți ani.
Багато, много літа, да? Українського много літа. Mulți ani. Всім смачного.
За встречу.
І баніця у нас тут.
Я не люблю
Ой, картопелька молоденька.
Интересно.
І кабачки. М.
Приєднуйтесь, приєднуйтесь. Це в нас остання вечеря. Сьогодні. Завтра ми вже.
Улетаете.
Да, ми улітаємо. Тирасполь сьогодні відправляється
Ой, у вас завтра тоже будет хорошая вечеря.
Да.
додому. Довеземо вас до кордону.
У вас вообще целый месяц вечеря будет хорошая.
Отака у нас традиція приїжджати
Мероприятия разные.
в таку красиву Синжеру, на повітрячку, на свіжому. Красота.
Не знаю, что смотрела.
Зараз я до вас приєднаюсь.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, Від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.